Можете собі присісти. Хто бачив десь анонс, про що ми будемо продовжувати нашу недільну школу духовності Тавор, так це десять Божих заповідей. Ми всіх про них багато чуємо, ми всіх про них багато що знаємо, але якщо так подивитися глибше, завжди є багато камінчиків спотикання. Ось, перш за все, скільки їх? Хто знає їх по порядку, цих десять Божих заповідей? Тут вже починаються проблеми, переважно ми собі думаємо над не кради, не вбивай, не, не говори неправди, та? Тобто десь такі моменти. І дуже забуваємо про перші такі Божі заповіді. Я хочу сьогодні зробити такий вступ, а вже наступної зустрічі ми будемо кожну дуже детально розжовувати. Чому хочу зробити вступ? Тому що є багато людей, які називають себе християнами і кажуть, що Божих заповідей не треба. Прийшов Ісус, і Він скасував Божі заповіді своєю присутністю, от всім, що можна. Чи дійсно це так? Перш за все це. Друга річ, чи вони нас не втомлюють? Я хочу також бути щирим з вами, відвертим, можливо, вони нас втомлюють. Бо дуже багато є законів, правил, які потрібно дотримуватися, і вони нас можуть втомлювати. Так само і в церкві. Це друга річ. Третя річ, чи вони мають ще актуальність сьогодні? Бо знаємо, що ми їх порушуємо. Хочемо цього чи не. Вони є, але ми їх порушуємо. Чи вони є актуальні? Може, вони не актуальні. І наостанок сьогодні є дуже модно говорити, пора щось змінювати. Чи вартує щось змінювати? Добре, оцих десять Божих заповідей. Ну і на загал остання річ, яку хотів би заторкнути, чому їх Бог дає? Чому Бог давав їх, будемо так казати. Добре? Перш за все хочу сказати, що на основі Божих заповідей багато хто з держав взорувався у написанні Конституції. Це є основа багатьох конституцій. Друга річ – це те, що це єдиний такий документ, який в історії полегшив життя. Але в той же момент в історії усі ці закони порушували. Він і полегшив, але в той же момент всі їх порушували. Я десь трошки, може, розкажу вам контекст. Ви точно це знаєте, але вартує пригадати. Добре? Коли вони були дані, ці Божі заповіді, був ізраїльський народ, який був в неволі. Нам зараз оця неволя дуже є, відгукується, правда? Хтось, хто утискає, хто сильніший, хто використовує, і є ті, які називають себе раба, яких називають рабами, перепрошую, і вони мають виконувати те, що їм скажуть. Тобто робоча сила. От ізраїльський народ був робочою силою довгі роки, допоки Господь, пише, не змилосердився над тягарами, які і над тими вигуками, які робили люди, ізраїльський народ. Він вигукував, їм було важко це робити. І Бог це чув. Це дуже цікава річ, та? Бог це чув. І що робить? Він бере людину, яка не знала свого коріння, це Мойсей, тому що Мойсей не знав своїх батьків, тому що мама в кошику, щоб він став, лишився живим, вклала річку, і річка його відносила, допоки рабиня одна не побачила, рабиня доньки фараона не побачила цю дитину, і донька фараона змилосердилася над тим дитям і взяла і назвала його Мойсей, бо вийнятий з води. І відповідно Мойсей почав виховуватися в іншу, в іншій, іншому статусі, в іншій перспективі, ніж його брати і сестри, юдеї, євреї. Він виховувався, мав більше, ніж вони. І одного разу він побачив, як знущаються над євреєм, і він захистив його. Цікава така річ. Та людина, яка не знає свого походження, захищає іншого раба. Чому захищає? Скільки тих рабів було, скільки знущалися? Чомусь він вирішив захистити, але згодом фараон дізнається про те, що він захистив, бо вбив єгиптянина військового, та вбив його. І він змушений втікати. Втеча провокує до нового покликання, і Мойсей згодом, пасучи чужі вівці свого тестя Їтра, та Господь його кличе, щоб він пас вже не чужі вівці, а свої. І каже, що саме завдяки Мойсею Господь виведе, використовуючи Мойсея, виведе ізраїльський народ з неволі, з рабства. І відбувається ця історія спасіння з книги Виходу, процес, коли Мойсей виводить. Я вже не буду вдаватися в ті деталі, як це було, бо було нелегко. Була велика боротьба Бога за цей народ перед фараоном. Були кари, які Бог надсилав на нього, на цей фар-, на фараона, але фараон не змінював свого рішення, було й таке. Але згодом Мойсей все ж таки виводить цю, це велику, цю велику кількість народу. Куди? Ніхто не знає куди. Всі знали, що це обіцяна земля. Вони не знали, що їх буде чекати, але вони повірили Богу через Мойсея. І вийшли. І п'ятдесят днів вони йшли. Вони мали різні випробування. Я хочу, щоб ви трошки уявили собі, можливо, у вас було таке в житті, що ви от хотіли щось зробити, вам вже надоїло це, бо це рабство для вас. І ви ризикнули. І вийшли. І тих п'ятдесят днів сумніваєтеся, може не треба було. Хтось, може, роботу поміняв, а тепер думає собі, та нащо мені, мені ті клопоти, які зараз я маю, краще вернутися, терпіти то, що я мав, і все. Хтось, можливо, перестав нарешті відчувати насильство зі сторони чоловіка, і він скаже, і та жінка каже, хватає.
Я не хочу більше таке терпіти. І вона просто ізолювалася від чоловіка, бо їй важко є от постійно отримувати зневагу. Може і таке є, а потім сумнів такий закрадається, може терпіти це, може і таке є, не знаю. В різного є, але я хочу, щоб ви собі роздумали над своїм життям, як це вийти з рабства, як це вийти, коли постійно мене щось придавлює, я нарешті вирішив, вирішила змінити щось. Ось. І вже протягом п'ятдесяти років були спокуси в цього народу, вони не мали що їсти, вони не мали що пити, вони ходили пустелею і нарікали на, на Мойсея та, і е, казали, що ж ти наробив? Як це бути тим, кого, е, тою людиною, яка слухає Бога, хоче щось зробити, а на нього всі нарікають. Це також цікава така річ. Але йдемо далі. І, власне, Господь каже, я на п'ятдесятий день на горі Синай дам тобі Бож... заповіді, дві таблиці. І Мойсей їх отримує. Це цікава така річ, тому що аж на п'ятдесятий день, не в перший день, коли вивів Бог ізраїльський народ з Єгипту, дав ті заповіді. Ніби таке відчуття, що це ізраїльський народ, який вийшов з рабства, повертається в рабство, бо десять заповідей є, якісь треба виконувати. Знаєте, знов щось таке. Як так? Ми ж свобідний народ. Знов щось маємо виконувати. Але подивимося це далі. І коли вони отримали ці заповіді Божі, відбувається щось інше вже. Вони народ, який має від Бога щось. Але що відбувається? І я хочу зачитати вам ці заповіді, тому що вони є дуже важливі. Ми з них, ми їх трошечки не то що вкоротили, скоротили, а так десь лаконічніше подали, та? Ось одним реченням. А тут є опис. Тоді Бог промовив усі ці слова. Це є книга Вихід, двадцята глава, перший вірш. Я Господь Бог твій, що вивів тебе з землі єгипетської, з дому неволі. Нехай не буде в тебе інших богів, крім мене. Не робитимеш собі ніякого тесаного кумира, ані подобини того, що вгорі на небі, ні того, що внизу на землі, ні того, що попід землею, в водах. Не падатимеш перед ними ниць і не служитимеш їм, бо я Господь Бог твій, Бог ревнивий, що караю беззаконня батьків на дітях до третього і четвертого покоління тих, що ненавидять мене, і творю милосердя до тисячного покоління тим, що люблять мене і бережуть заповіді мої. Не прикликатимеш імені Господа Бога твого марно, бо не пустить Господь безкарно того, хто прикликає Його ім'я марно. Пам'ятай день суботній, щоб святити його. Шість днів працюватимеш і робитимеш всяке діло твоє. День же сьомий відпочинок на честь Господа Бога твого. Не робитимеш ніякого діла сам, ні син твій, ні донька твоя, ні раб твій, ні рабиня твоя, худоба твоя, ні чужинець, що перебуває в твоєму дворі. Бо шість днів творив Господь небо і землю, і море, і все, що в них.
а сьомого дня відпочив. Ти мій благословив Господь день суботній, освятив його. Шануй твого батька і матір твою, щоб довголітній був ти на землі, що Господь Бог твій дасть тобі. Не вбиватимеш, не чужоложитимеш, не крастимеш, не свідкуватимеш ложно на ближнього твого, не зазіхатимеш на дім ближнього твого, не пожадатимеш жінки ближнього твого, ані раба його, ані рабині його, ані вола його, ані його осла, і нічого, що належить ближньому твоєму. Ось як звучать Божі заповіді. Можливо, у когось виникли багато думок, але я хочу їх, ми зараз це потрошки розберемо, хочу їх поділити на дві частини. Були дві таблиці, знаємо, які, до речі, Мойсей їх потім розбив, бо побачив, що народ не готовий, бо він знов в рабстві. Та? І потім знову Мойсей кається, і Бог каже, зроби знову таблиці, і я на них своєю рукою напишу знову. Це цікава річ, тому що оця книга, яку я маю, називається Святе Письмо, Біблія, вона написана людьми, які були богонатхнені. І лише Божі заповіді написані пальцем Божим. Ці книги написані людьми, які були богонатхнені, а Божі заповіді написані пальцем Божим. Бог не дозволив Мойсеєві написати їх. Бог сам написав. І це дуже цікаво. І ось Мойсей має дві таблиці. Одна таблиця і друга таблиця. І є десять Божих заповідей. І Господь, коли пише їх, Він ділить їх на дві частини. Перша частина – це заповіді, які стосуються Господа. А друга частина – це заповіді, які стосуються людей, відносин між людьми. Так, три заповіді – це ті, які відносяться до Господа, і сім, які відносяться до стосунків, до побудови стосунків між людьми. Це дуже важливо пам'ятати. Це є закон Божий, вічний. І, власне, коли ми говоримо про те, чуємо, що, можливо, хтось каже, що Ісус прийшов і скасував закон, каже Ісус, я прийшов доповнити закон. Та? Не скасувати, а доповнити. А що Він прийшов доповнити? Божий закон, який де Господь, Отець його написав пальцем, ще щось Бог не дописав? Що прийшов доповнити Ісус, якщо вже все чітко і є? А є один нюанс. Це той, що був Мойсей, який пояснював Божий закон. І він його пояснював, і є одна така дуже цікава річ. Перш ніж я зачитаю це, я хочу вам зачитати, що дійсно Ісус мав на увазі, коли сказав, що прийде доповнити закон, чи, чи його скасувати, чи взагалі. В Євангелії від Матея, п'ята глава, сімнадцятий вірш, а це те, що я просив, щоб ви брали Святе Письмо, щоб ви слідкували собі. Це дуже важливо, бо може я не то читаю. Тут ви так всі довіряєте мені. І цей. Матея, п'ята глава, сімнадцятий вірш. Отож, каже, не думайте, що я прийшов усунути закон чи пророків. Я прийшов їх не усунути, а доповнити. Добре, значить, Ісус прийшов не скасувати, а доповнити. Але який закон? Рухаємося далі. Ви пригадуєте ту розмову, коли Ісус говорив, а приходить до нього людина і каже, а, які, а що мені робити, щоб успадкувати вічне життя? Та? І Ісус каже, що? Е, добре, ще. Там ще було інше. Добре, які дві заповіді найважливіші? Приходить до нього інший юнак і каже, які, учителю, які заповіді найважливіші? Добре, а де десять заповідей? Каже Ісус, люби ближнього. Каже він чи хто каже? Ісус каже, люби ближнього, чи той, та людина? Давайте ми подивимося, добре? Від Луки, десята глава, двадцять шостий вірш. Ісус каже, та? Ну давайте почитаємо. І ось якийсь законовчитель устав, щоб його випробувати, та й каже, учителю, що мені робити, щоб вічне життя осягнути? А Ісус мовив до нього, в законі що написано? Як читаєш? Озвався той каже, люби Господа, Бога твого всім серцем твоїм, усією твоєю душею, всією силою твоєю, всією думкою твоєю, а ближнього твого, як себе самого. Ти добре відповів, сказав Ісус, роби це і будеш жити. То хто сказав? Ісус сказав про дві заповіді, чи законовчитель, який вичитав це в законі? І якому законі? Значить, Ісус не говорив. Ісус сказав, добре ти вичитав, роби. Ісус сказав це, роби це. Пам'ятаємо про те, що є дві таблиці. Таблиці, одні, одна таблиця зв'язана з Богом, друга з людиною. Добре? А тепер дійсно, де є це, що каже, Ісус підтверджує, що дійсно роби так? Звідки взяв і де він читає отой законовчитель, і який закон, про який закон взагалі йде мова? Якщо відкрити Второзаконня, це є знову ж таки п'ятикнижжя, а це є книги, які е, напряму привласнюють Мойсеєві. Добре? Второзаконня, шоста глава, четвертий вірш. Слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш, Господь єдиний. Любитимеш Господа Бога твоїм всім серцем і всією душею твоєю, і всією силою твоєю. Знайоме щось? Ось де взято це. Добре. І тепер книга Левіт, дев'ятнадцята глава, вісімнадцятий вірш.
Не будеш мститися і не будеш злопам'ятним супроти твоїх земляків, любитимеш ближнього твого, як самого себе. Отож, ось звідки взято. Але те, що звідки взято, це не Божий закон. Це пояснення Мойсея до Божого закону. І коли кажуть, що Ісус, коли каже Ісус, я прийшов доповнити, то Ісус прийшов доповнити не Божий закон з десятьма Божими заповідями, а прийшов доповнити те, що пояснював Мойсей до десяти Божих заповідей, тобто до вічного Божого закону, який є вічний і незмінний. Ісус не скасував десять Божих заповідей, Ісус не доповнив десять Божих заповідей ще кількома заповідями. Ісус прийшов змінити. А що змінює? Змінює відносини. Доповнює, як будувати відносини до тих десять Божих заповідей. І зараз я розкажу, що саме. Коли ми відкриємо... Отож, я хочу, щоб ми поділили, та, тобто є закон Божий, а є закон Мойсея. Добре? Тобто пояснення до закону Божого, до десяти Божих заповідей. Гаразд? Зрозуміло з цим? Та? Добре. Отож, якщо ми відкриємо знову ж таки Второзаконня, тридцять першу главу, Второзаконня тридцять один, трошки важче, бо я одною рукою так. тридцять один, двадцять четвертий вірш. Коли Мойсей скінчив писати слова цього закону в книзі аж до кінця, чуєте? Мойсей писав пояснення до закону аж до кінця, тоді звелів він левітам, тобто священникам, які носили кивот Господнього Союзу. Кивот Господнього Союзу – це є така, така скринька, в якій були вміщені десять Божих заповідей, дві таблиці, які тільки левіти могли переносити. Добре? Отож, що зробив Мойсей? Візьміть книгу цього закону і покладіть її збоку біля кивоту Союзу Господа Бога нашого. Тобто, покласти його пояснення біля кивоту, де знаходяться десять заповідей. Покладіть мою книгу пояснень до десяти Божих заповідей біля кивоту. Він буде там свідком проти тебе, бо я знаю твою непокірливість і що в тебе твердий карк. Тобто, Мойсей каже, я знаю вас, народ, що ви можете ухилятися від Божих заповідей і трактувати їх, як вам належиться. Тому пишу вам пояснення, щоб вони були збоку, щоб ви знали, як розуміти це. А які пояснення? Які пояснення зараз?
А пояснення наступні. Коли хтось порушив якусь із заповідей, він мав бути покараний. Логічно. А покаранням була смерть. Все. Практично кожна заповідь, яка була, була покаранням було смерть. І, наприклад, якщо ти, е, якщо ти, наприклад, не шануєш батька-матір, ти маєш бути покараний смертю. Якщо когось вбив – смертю. Якщо, е, там, не знаю, е, Бога, е, маєш іншого Бога – смерть. Тобто тут дуже не панькалися. Тобто тут було рішення дуже таке чітке, як то кажуть. І, власне, і, власне, цей закон Божий був дуже святим, його боялися. Знаєте, ось. І тоді виникає той острах Господній. Але острах не до Господа, а острах втратити своє життя. Бо як ти порушиш, тебе покарають. І, відповідно, оце пояснення до закону Мойсея Ісус почав змінювати. Як Він почав змінювати? Пригадуєте, як Ісус як є такий, така заповідь «не чужолож, не чини перелюбу». Та? Якщо би ти вчинив, в Старому Завіті ти мав мати до десяти жінок. Це було без перелюбу. От мав, міг мати десять жінок. То було нормально. Більше десять – це вже перелюб. А Ісус каже, що чоловік однієї жінки. От Ісус прийшов доповнити. Доповнити. Бо Мойсей трактував так, а Ісус прийшов доповнити трошечки. І Він каже, навіть якщо ти подивишся на чужу жінку з пожаданням, ти вже вчинив перелюб. Ісус доповнює. Він знову доповнює заповідь цю. Якщо ми візьмемо, наприклад, шануй батька і матір. Хто не шанував батька і матір – смерть. А Ісус дає шанс і каже, покайтеся. Покайтеся, тобто ви можете самостійно, не треба вас вбивати, щоб ви змінилися. Ви можете змінитися. Я можу вам допомогти в цьому. Моє, ваше покаяння може в серці народити інше царство, інші відносини, які я прийшов дати. Тобто Господь, завжди, Ісус Христос прийшов, щоб пояснити, змінити пояснення до заповідей. Ми їх приймаємо як щось таке, ну, так потрібно. До храму треба прийти, бо так потрібно. Е, дати треба там десятину, бо так потрібно. Е, не знаю, там, що ще треба робити в християнстві. Молитися ввечері зранку, ну бо так треба. Переважно ми дітей так і виховуємо. Ти помолився зранку? У мене друг мій є, казав, каже, що йому сказала бабця, якщо ти не помолився, Бог тебе покарає. І він бідний, Зранку вставав, переляканий, щоб часом не помилитися, щоб Бог його не покарав. Це є сприйняття наших заповідей. Ми приймаємо їх, як якщо не виконаємо, то будемо на смерть покарані. І коли ми чуємо, Бог тебе покарає, все, у нас в серці щось відбувається страшне, ну як смерть. Ніби як от зараз прийде смерть, там, наприклад. Та? А Ісус робить по-іншому. Він дає можливість змінитися, змінити відносини з Богом, які будуються на любові, не на виконанні обов'язку. Воно не працює, погодьмося, тут є багато батьків. Як, наскільки довго працює умова з моєю дитиною, коли я їй скажу, якщо ти то не виконаєш, получиш від мене. Ну все одно вилізе, все одно щось буде це, що ми потім будемо думати, краще би я говорив з дитиною своєю по-іншому, з любов'ю. Якось, ну, я розумію, що має бути оця дисципліна, вона повинна бути, але це не є основа, на якій будуються відносини. Це не то. Все ж таки відносини будуються на любові. Знаєте, чоловіки дуже люблять оту штуку таку, коли каже апостол Павло, щоб над жінкою був чоловік, голова в сім'ї. Знаєте? Чоловіки це дуже люблять. Каже, ну от бачиш, Бог мене поставив головою в сім'ї. От не будеш мене слухалася. Я сказав, я голова в сім'ї. Все. Але я хочу тихо будь. Хто голова в сім'ї? Я голова в сім'ї. Я не думаю, чи то будуть довгі відносини в, такі, в такому стилі. Хоча Господь через апостола Павла сказав гарно, але він сказав дальше. Чоловіки, любіть своїх жінок як власні тіла. Ха. Ух ти. Це вже інше. Та? І бути головою над людиною, яку любиш, як власне тіло, це інше. Бо жоден чоловік собі не завдасть шкоди тілесної. Візьме там ножика, не почне різати шкіру, бо, бо він от може то зробити. Він такий сильний прямо зараз. Ні. Чи ще щось. Переважно чоловіки люблять як? Зробити обстановку, де ніхто їх рухати не буде, нас не буде, і буде спокій і мир. О, трошки можна відпочити від того всієї роботи, від тих всіх стресів, того всього, що відбувається. Можна тепер розслабитися. Це любов до себе, це полюбити своє тіло. Так. І, напевне, так само зробити обстановку для жінки, щоб вона також розслабилася. Це також любов до, до свого тіла. І коли жінка розслаблена, ти любиш себе, бо, бо ти бачиш, що жінка також в мирі наповнена. Вона також радісна, задоволена, гарно все. І, власне, якщо повертатися до того всього, Ісус прийшов змінити пояснення до вічного закону.
Вічний закон не скасований. Вічний закон є. І це є тих десять Божих заповідей, які насправді допомагають у відносинах. Чому Господь дає народу, який вже вивів з неволі? Бо вони готові будувати відносини у свободі. Відносини ніколи не будуть будуватися у рабстві. Коли тебе лякають, маніпулюють тобою, загрожують тобі щось, відносини не будуються. Не будуються. Вони будуються лише у свобідних стосунках. Тому двоє приходять, наприклад, беруть шлюб і кажуть, чи ти маєш добровільну волю? Чи так? Окей. А що ж відбувається, коли приходять, щоб розлучення взяти? Тоже добровільна воля виходить, чи як? А чому ти був такий впевнений, що ось з тою людиною будеш все життя і обіцяв, і так далі, і ти обіцяла? Тобто, що не так? І, власне, коли ми побачимо, ізраїльський народ впадав, попри те, що він був свобідний, впадав в різні спокуси і порушував Божі заповіді. Але була одна річ – він навертався. Знаєте, коли навертався? Коли втрачав. От, власне, коли сім'я розпадається, ми втрачаємо. Що це означає? Що треба навертатися. До кого? До Бога, перш за все. Бог благословив шлюб і благословляє відносини. Значить, я повертаюся до Господа, коли в моїх відносинах щось не так. Бо Він допомагає долати егоїзм, гордість. Він допомагає нам повернути до тих Божих заповідей, які дані нам є для того, щоб ми могли... Я не можу ще завершити. І це, і, і, і розумієте, ось так воно може бути. Тому, власне, ці дві таблиці, одна таблиця для Бога у відносинах, а друга таблиця для людей. Отож, на другий раз ми з вами будемо вже розбирати детальніше кожну з них. Перша заповідь, три Божі заповіді. «Я Господь Бог твій, що вивів тебе з землі єгипетської, з дому неволі». Пам'ятати, що Бог завжди визволяє з рабства. У нас є різні пристрасті, спокуси, і нам потрібен Він, щоб визволяв. Друге, щоб не було інших богів, окрім Нього. Це цікава така річ, ми будемо це розбирати. І третє, це те, що ми не будемо взивати Його ім'я намарно. Бо він цікаво пише, бо не пустить Господь безкарно того, хто прикликає Його ім'я марно. Цікаве таке пояснення. Ми будемо розбирати кожну заповідь. Скажу наостанок десь, пам'ятаємо, що заповіді без любові, вони не виконуються. Це проти, ми противимося цьому. Як і відносини без любові не виконуються, не будуються, ми противимося цьому. Тому, власне, Божі заповіді були дані народу, який готовий любити, який готовий бути в свободі, цінувати свободу і розвиватися в свободі. Без свободи немає виконання Божих заповідей.
Тому, власне, коли сповідаємося, сповідаємося не тому, що Бог нас може покарати, а тому, що стаємо несвобідні. Мене сковує та чи інша пристрасть. І я вже емоційно прив'язаний до цього. А це руйнує відносини. Відносини з ким? Тих, кого люблю. Тому Божі заповіді дані для того, щоб будувати якісно відносини свобідних людей. Будемо зараз молитися нашу божественну літургію. Слава Ісусу Христу! М?
Я не знала. Я не знала, в той момент не знала, а той сказав, що тільки звітом хоронити і все.
Слухайте, отче, може ми тоді якось змінимо?
Ми хористи, будемо пробувати. Ми з хористами цей.
Бо то щось так важко є.
З хористами будемо говорити, бо вони трохи розспівують, там то
Більше, та.
скористає. Просто єдине, що коротше, ну то брати коротше, трохи щось собі менше розділити на.
Просто що?